18 лютого на базі ліцею №11 відбувся благодійний та просвітницький захід, організований спільно Центром служби крові «Біофарма Плазма» та дирекцією ліцеїв №11 та №1. Подія була присвячена Всесвітньому дню онкохворої дитини, який щорічно відзначають 15 лютого. Головною місією заходу було продемонструвати молодшим учням важливість донорства та допомоги тим, хто цього потребує, адже саме доброта врятує світ.
Сьогодні ми звертаємо увагу на День онкохворої дитини. Це особливий день. Це день, коли ми згадуємо про мужність, відвагу та справжню віру в одужання дітей. Тому наша компанія запровадила таку спільну акцію з нашими освітніми закладами та з волонтерськими організаціями, щоб підтримати дітей, які справжні герої.
Окрім екскурсій та просвітницьких заходів, у період з 20 січня по 18 лютого була проведена благодійна акція «Твоя плазма рятує життя». В її рамках збирали кошти на лікування учня ліцею №11 8 Б класу Івана Калістратова, який тривалий час бореться з онкозахворюванням.
Хочу подякувати Біофармі, нашій школі, директору, нашому класному керівнику за те, що пам'ятають нас, підтримують нас. Це не просто кошти, це надія, підтримка і віра в краще майбутнє нашого сина і всіх діток і дорослих, які потребують компонентів крові.
До акції долучилися батьки учнів ліцею, педагоги, небайдужі містяни, благодійна організація «Ми з Кам'янського», голова спілки журналістів Кам'янського волонтер Леонід Бройтман. Зібрані кошти, подарунки та кошик із фруктами передали матері хлопчика.
Працюємо з Біофармаплаза вже не один рік. Наші діти активні відвідувачі цього центру. Ми ще не можемо бути донорами, але ми ходимо туди на екскурсії. У нас є спільні проєкти. І от цей проєкт ми дуже вдячні Біофармаплазі саме за те, що вони відгукнулися на цю пропозицію. І хочу сказати, що не всі, хто хотів здати плазму, вони змогли це зробити. Дуже багато людей перерахувало гроші на рахунок Вані для того, щоб допомогти йому в подальшому придбанні ліків.
Багато хто з педагогів долучився до донорського руху, адже плазма містить унікальні білки, необхідні для створення життєво важливих ліків, які не можна синтезувати штучним шляхом. А також регулярне донорство допомагає підтримувати стабільний запас компонентів крові та забезпечує своєчасну допомогу тим, хто цього потребує.
Донором вперше я стала років зо три назад, коли в нашому місті відбулося відкриття донорського центру «Біофарма Плазма». Я Захопилася цим. Попередньо працювала в ліцеї номер 11, навіть організовувала екскурсії до Біофарма Плазма для того, щоб трішечки діти, здобувачі освіти розуміли важливість донорського руху і мали уяву практично, що ж таке донація насправді.
Старшокласники ліцею №1 показали дітям у доступній інтерактивній формі, як саме плазма крові бореться з раковими клітинами. В імпровізованому виступі наголошувалось, що онкологічні захворювання хоч і потребують тривалого лікування, проте їх можна подолати.
Захід цей ми вирішили провести для дітей, щоб показати їм, що треба допомагати іншим, що це дуже важлива частина життя будь-якого, що треба допомагати, це дуже добре.
Пройшовши всі завдання та конкурси, діти отримали солодощі й подарунки від благодійного фонду «Ми з Кам'янського» та Центру служби крові «Біофарма Плазма». А ще вони навчилися робити світ кращим і добрішим.